Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про маленьке гірчичне зерно з великою силою. Одного разу Ісус розповів притчу, яка заохочує нас задуматися над тим, як навіть найменша віра чи дія може вирости у щось велике та дивовижне. Ця притча – це нагадування про Божу силу, яка працює у нашому житті, навіть коли ми цього не помічаємо. Царство Небесне подібно до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Гірчичне зерно було найменшим із насінь, відомих людям часів Ісуса. Воно символізує щось мале й незначне, але з величезним потенціалом. Царство Небесне, про яке говорить Ісус, починається з малого, але зростає і стає величним. Ця притча також вчить нас про віру. Як гірчичне зерно, вона може бути маленькою, але якщо вона справжня, Бог виростить її у щось велике та неймовірне. Бог починає з малого. Божа робота часто починається з непомітного. Ісус прийшов на землю як дитина, народжена в яслах. Його царство почалося з кількох учнів. Але сьогодні його вчення поширилося на весь світ. Це нагадує, що навіть найменші наші зусилля в Божій справі можуть мати величезний вплив. Молитва, добра справа чи слово, підбадьорення можуть бути тим гірчичним зерном, яке Бог використає для великих цілей. Сила віри. Ісус також порівнює віру з гірчичним зерном. Якби ви мали віру розміром з гірчичне зерно, сказали б ви горі цій: «Перейди звідси туди», і вона перейшла б, і не було б нічого неможливого для вас. Це означає, що навіть маленька віра має велику силу, бо вона не залежить від нашої сили, а від Божої. Якщо ми довіряємо Богу, Він може зробити через нас те, що нам, людям, здається неможливим. Царство Господнє зростає поступово. Як це гірчичне зерно не стає деревом за один день, так і Царство Боже розвивається поступово.
Інколи ми можемо знеохотитися, не бачити швидких результатів, але Бог діє у свій час. Як зерно, посіяне в землю, зростає, навіть коли ми цього й не бачимо, так і Божа справа продовжує зростати у нашому житті та світі. Уявіть дівчину на ім'я Марта. Вона любила читати Біблію, але її віра була маленькою. І вона часто думала, що не зможе зробити нічого значного для Бога. Одного дня Марта вирішила просто посміхнутися та привітати сусідку, яка була самотньою жінкою. Цей невеликий жест став початком дружби. Згодом Марта, ця проста дівчина, запросила сусідку до церкви, і там вона почула Євангеліє. Через деякий час ця жінка знайшла віру в Бога. Марта зрозуміла, що її маленька дія була тим гірчичним зерном, яке виросло у щось величне. Ця притча про зерно закликає нас не недооцінювати малі початки. Бог використовує навіть найменші наші дії, щоб будувати своє царство. Чи ваша віра подібна до цього гірчичного зерна? Довіряйте Богу, і Він виростить його. Почніть з малого. Моліться, служіть іншим. Не забувайте ділитися Божою любов'ю. Господь діє навіть через те, що здається незначним. Він не чекає, щоб ми були великими чи досконалими. Він починає з малого і вирощує його у велике. Довірте йому свої маленькі починання і побачите, як він створить із них щось чудове. Божа сила в нас здатна зробити більше, ніж ми можемо собі уявити. Довіряйте Господу в цьому. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!